Было трудно и сложно.
У залі Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії у п'ятничний вечір зібрались небайдужі городяни, готові допомогти медичним закладам.
И закончили строительство питомника для бездомных животных.
Відзначимо, благодійні вечори до Дня Святого Миколая – це вже така традиція міської еліти. Вечір відбувся всьоме. Ідейним натхненником цих заходів був багаторічний міський голова Чайка Володимир Дмитрович. Єдине, що відрізняло концерт цього року від попередніх аналогів – формат і режисерське вирішення.
Мы немного поменяли формат. Раньше пели и танцевали непрофессионалы, чиновники, общественные деятели. Сегодня это делает профессионально наш замечательный театр драмы и музыкальной комедии украинский. Но все билеты проданы, все деньги до копейки пойдут на эти благотворительные цели.
А саме спільними зусиллями миколаївці збирали кошти на лікувальне і діагностичне обладнання для міської дитячої лікарні номер 2. На момент зйомок відеоматеріалу зібрана сума вже складала близько 90 тисяч гривень. Свій внесок у галузь охорони здоров'я робили підприємці, спонсори та меценати, керівники великих підприємств. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.